Події, факти, кримінальні історії. Як живе і чим переймається вінницька міліція. Сьогодні у програмі «Без протокола» вітаю вас.
На підприємстві виявлені препарати, які з явними ознаками підробки, вони не опломбовані.
За результатами вже цієї перевірки і е, виконання тих заходів, які вже напрацьовані по вирішенні цих проблемних питань, ще раз подивимося, яким чином реагувати на вашу роботу.
Припинити їхні дії вдалося тільки після того, коли оперуповноваженим карного розшуку було здійснено попереджувальний постріл.
У ході робочого візиту на Вінниччину заступник міністра внутрішніх справ України Віктор Ратушняк взяв участь у підсумковій нараді за результатами інспекторської перевірки діяльності обласної міліції.
За результатами вже цієї перевірки і е, виконання тих заходів, які вже напрацьовані по вирішенні цих проблемних питань, ще раз подивимося, яким чином реагувати на вашу роботу.
Зокрема, заступник міністра внутрішніх справ України звернув увагу керівного складу Вінницької міліції на необхідність підвищення ефективності діяльності правоохоронців по захисту прав і законних інтересів громадян. Віктор Ратушняк акцентував увагу на персональній відповідальності кожного керівника за організацію роботи на місцях та усунення виявлених недоліків. Крім того, заступник міністра внутрішніх справ України Віктор Ратушняк вручив перші офіцерські погони вісімнадцятьом співробітникам міліції Вінниччини. У присутності керівника обласної міліції, очільників міськвідділів міліції Віктор Ратушняк привітав молодих офіцерів із цією подією.
Робота на благо людей, на благо держави. Тоді все буде добре. Так що вітаємо вас.
Працівники Вінницького управління Державної служби боротьби з економічними злочинами та Державної фітосанітарної інспекції під час спільної перевірки виявили грубі порушення законодавства на ринку обігу засобів захисту рослин. Кричущі порушення були виявлені у діяльності Вінницької філії одного із акціонерних товариств, яке займалося торговлею пестицидів та агрохімікатів.
На даному етапі, значить, щодо перевірки, на підприємстві виявлені препарати, які з явними ознаками підробки, вони не опломбовані. Є препарати, які просрочені з терміном дії.
Нема належних і достатніх сертифікатів якості відповідності,
Загалом на складі зберігалося більше чотирьох тонн пестицидів та агрохімікатів сумнівної якості, які несли потенціальну загрозу екологію та здоров'ю громадян. На підставі виявлених порушень Державною фітоінспекцією Вінницької області порушено питання перед Міністерством аграрної політики та продовольства України про позбавлення даного підприємства ліцензії на зайняття цим видом діяльності.
застосування засобів захисту і реалізації. Будемо ставити питання перед міністерством щодо виключення такого підприємства із тих ліцензіатів, які займаються таким видом діяльності.
Також правоохоронці викрили незаконну діяльність вінницького приватного підприємця, якому доведеться нести кримінальну відповідальність за підпільну торгівлю агрохімікатами. Підприємливий вінничанин взагалі не мав на таку діяльність відповідних дозвільних документів. Під час перевірки у складському приміщенні були виявлені та вилучені понад двадцять тисяч доз агрохімікатів загальною вагою близько сімсот кілограм сумнівної якості. Жодних документів, які б посвідчували їх походження та сертифікатів відповідності, власник надати не зміг.
Із незаконного обігу працівниками служби було вилучено понад двадцять тисяч доз агрохімікатів та пестицидів та відкрите кримінальне провадження за статтею триста двадцять першою Кримінального кодексу України, санкція статті якої передбачає позбавлення волі до трьох років.
Доставленням у міліцію закінчилося для молодиків святкування дня народження. Близько сьомої години ранку на лінію сто два надійшло повідомлення від мешканця Вінниці про те, що у його дворі порушує громадський порядок компанія п'яних молодиків. Хулігани розмовляли брутальною лайкою, на зауваження жителів будинку не реагували та спричинили заявнику тілесні ушкодження. Аби припинити хуліганські дії, за вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група міліції. Компанія із п'яти чоловіків продовжувала розпиття спиртних напоїв. На вимогу працівників припинити протиправні дії молодики повелися неадекватно, вчинили бійку, намагалися заволодіти табельною вогнепальною зброєю.
Вони не реагували на зауваження громадян, вони не відреагували на зауваження співробітників міліції. Мало того, вчинили опір діям співробітників міліції. На одному з співробітників порвали формений одяг, спричинили тілесні ушкодження.
Міліціонер-водій Ростислав Макальондра, який прибув у складі додаткової групи, намагався вгамувати зловмисників, однак це ще більше додало їм агресії.
Прибувши на місце виклику, нами було помічено, що група людей здійсняла бійку з працівниками міліції, що ми вступили на зауваження, вони не реагували, вступили з нами в бійку, намагалися відібрати табельну вогнепальну зброю, шарпали за формений одяг, під- по чому пошкодживши його.
Хуліганів зупинив лише попереджувальний постріл у повітря. Їх затримали і доставили до відділку міліції. Як пояснив один із зловмисників, у дворі з друзями він в такий спосіб святкував свій день народження.
Я же объясняю, распивал спиртные напитки не в положенном месте во дворе. У меня было день рождения, я просто с ребятами праздновал, вот и все.
Припинити їхні дії вдалося тільки після того, коли оперуповноваженим карного розшуку було здійснено попереджувальний постріл угору, після чого зазначені особи були затримані та доставлені до другого відділу міліції. З даного приводу в даний час проводиться перевірка.
Тепер молодій компанії за вчинені дії доведеться нести кримінальну відповідальність.
На даний час відкрито кримінальне провадження за злісну непокору законній вимозі працівника міліції або посягання на життя співробітника правоохоронного органу, поєднане з хуліганством.
Отець Іоанн, настоятель храму Пресвятої Богородиці в селі Озаринці, показує поламані замки. Це залізним ломом напередодні орудував злодій.
Пхав ломик, бачите, сюди обпхав ломик, він загнув аж все. І так його сюди придавив, і так видно двері якось вихватив, і все.
Священник відразу побачив, у церкві зникла Євангеліє та старовинна ікона великомученика Пантелеймона, але ще більше оторопів, коли виявив пусту шухляду, де лежали пожертви прихожан.
Зразу я зайшов, побачив, я в дзвіниці побачив тільки ленту з Євангелія, перекладка. Шуфляда витягнута, на землі лежить там дзвіночок, той, що гроші збирає по церкві під час служби, там один час. Потім там ще там платки, то все ж там було, що гроші на них там, все це лежало, і ножниці, все на полу. Двері так нижні теж відкриті.
Віряни із Озаринець тепер собі місця не можуть знайти. Щодня моляться, аби святині повернулись до храму, адже без них не проходила ще жодна Божа служба.
Ну, говорять, якщо обікрасти храм, це все одно, що вогню в рот набрати. Ну, це людина, яка поступила, то вона, видко, не з розумом була, вона, ну, за наживи грошей, а гроші – це зло, і так він якось поступив, ну, ну неправильно, не по-людськи він поставився.
Чи по-людськи повівся, буде вирішувати суд. Ось підозрюваного саджають до міліцейського УАЗу. Його затримали випадково, коли інспектори ДАІ перевіряли документи. Як виявилось, попередня крадіжка не єдина, яку скоїв чоловік.
двадцять сьомого серпня поточного року на території Вінницької області в результаті проведених спільних заходів було затримано громадянина, який скоїв ряд крадіжок з культових споруд. Викрадені речі вилучені. В даний час проходить вказаний громадянин арештований.
Правоохоронцями попередньо встановлено, що викрадене церковне начиння затриманий намагався збути в Одеській області. Культурологи кажуть, ікони мають історичну та художню цінність, адже написані на дереві у Російській імперії ще в дев'ятнадцятому столітті.
Святий Пантелеймон – це іконка, яка на сьогоднішній день потребує реставрації, очищення і закріплення живописного прошарку. Але так чи інакше, її ціна дві з половиною тисячі гривень на сьогоднішній день.
Я знов повторюю, що базарна чи аукціонна ціна може бути інша.
Затриманим виявився сорокашестирічний чоловік, раніше судимий за подібні злочини. Тепер за скоєння рецидиву йому світять шість років буцегарні. До слова, такі крадіжки у Вінницькій області не рідкість. Приміром, досі не знайдено, хто викрав старовинні дві ікони та Євангеліє у селі Вербовець Муровано-Королевецького району.
Далі у програмі дізнаємось про таке.
Потрібно багато теоретичних і практичних знань, вивчення нормативної бази, вогнева підготовка, розв'язання ситуаційних задач. Усе сотні разів відпрацьовується і відшліфовується.
Правоохоронці привітали зі святом учнів усіх підшефних навчальних закладів, нагадали дітям правила безпечної і законослухняної поведінки.
Ця професія серйозна і небезпечна, психологічна і фізична підготовка на першому місці. Задля здійснення охорони громадського порядку потрібно багато теоретичних і практичних знань, вивчення нормативної бази, вогнева підготовка, розв'язання ситуаційних задач. Усе сотні разів відпрацьовується і відшліфовується.
Людина може привикнути до всього і виконувати те, що йому дадуть. Нічого тут такого страшного нема. Ну, треба вивчати то, що, то, що міняються і закони, і закон України про міліцію, є зміни до кожних статті, до кожних статті, якими ми базуємося. Виконувати і займатися, бути фізично розвиненим.
Свої практичні вміння міліціонери продемонстрували журналістам на дні відкритих дверей. Подібні заходи провели у всіх областях України. У бійців підрозділу чимало спецобладнання, важкі бронежилети, каски, різноманітна бойова зброя.
Этим арсеналом мы пользуемся в своей повседневной боевой деятельности. То есть у нас представлены коротко, короткоствольное огнестрельное оружие, длинноствольное и снайперское. Э, огневая мощь нашего подразделения, скажем так, это уже э, оружие не индивидуальное, а групповое, оно всегда находится под контролем командира спецоперации.
Свою підготовку та зброю на ділі міліціонери продемонстрували у тирі.
Это долгие тренировки, надо тренироваться, тренироваться и доводить до совершенства технику. И психологическая подготовка должна быть тоже соответствующая.
Аби забезпечити правопорядок, роті міліції особливого призначення «Беркут» доводиться брати участь у проведенні спеціальних операцій по затриманню озброєних злочинців, звільненню заручників, припиненню терористичних актів. На щастя, у Вінницькій області свої вміння застосовувати на практиці бійцям підрозділу доводиться рідко.
Підрозділ боєздатний, готовий до виконання службових завдань. В першу чергу зараз у нас йде це За наказом міністра і далі дублюючим наказом начальника управління в місті створені групи швидкого реагування в кожному районі міста, обласного центру, де групи працюють по охороні громадського порядку.
Нині рота міліції особливого призначення «Беркут» у Вінниці нараховує п'ятдесят бійців. Їм подобається обрана професія, працюють з повною самовіддачею і запевняють, вінничани можуть спати спокійно.
Правоохоронці привітали зі святом учнів усіх підшефних навчальних закладів, нагадали дітям правила безпечної і законослухняної поведінки. Вихованців Брацлавської школи-інтернату привітав керівник Вінницької міліції Віктор Русин.
Всім присутнім сьогодні тут я бажаю всіх земних благ і нехай вас Бог благословить. Перший клас, дітки. Дякую.
Наймолодшим учасникам свята, для яких уперше в житті пролунав шкільний дзвінок, міліціонери подарували корисні книги та книги на правову тематику. Директор закладу, де виховуються діти, позбавлені батьківського піклування, Ніна Куляс згуртувала прекрасний творчий колектив, об'єднаний однією метою – виховувати дітей в атмосфері любові, поваги і добра.
Я хочу подякувати вам, мої дорогі, за те, що ви своїми руками, невтомною працею, за те, що ви своїм відношенням до роботи робите нашу школу з кожним роком кращою і кращою. Вам земний всім уклін.
У всіх навчальних закладах області правоохоронці провели бесіди з дітьми, нагадали їм про правила безпеки вдома та на вулиці, про те, якими можуть бути наслідки непродуманих учинків.
На кожне свято, яке є в школах, ми надаємо як і матеріальну допомогу, так і е, приймаємо участь у вихованні е, підростаючого покоління в школах. Я зичу всім школярам в Вінницькій області, їхнім батькам здоров'я, успіхів в знаннях, ну і щастя.
За вісім місяців на території Вінницької області сталося триста тридцять дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждало чотириста шість людей, а п'ятдесят шість загинули. Лише у серпні на дорогах області у шістдесяти восьми автопригодах загинули десятеро людей, а дев'яносто шість зазнали травм. двадцять шостого серпня близько третьої години ночі водій автомобіля «Сітроен Джемпі», рухаючись зі сторони села Губник в напрямку міста Ладижин, на регульованому залізничному переїзді з невстановлених причин поїхав на заборонений сигнал світлофора.
Водій автомобіля «Сітроєн», грубо порушивши правила дорожнього руху, виїхав на залізничну колію при закритому шлагбауму, де зіткнувся з локомотивом. Внаслідок пригоди водій автомобіля на місці загинув. Далі проводиться перевірка.
Рух залізничного транспорту було припинено на три години. Даний залізничний переїзд відноситься до Шевченківської дирекції залізничних перевезень Одеської залізниці, де рухається промисловий транспорт, третя категорія. Переїзд регульований з черговим працівником. Чому водій поїхав на червоний сигнал світлофора, з'ясовує слідство. А днем раніше, двадцять п'ятого серпня, у Калинівському районі відбулося зіткнення двох автомобілів, в результаті чого загинув п'ятдесятичотирирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири. Сталося це о чотирнадцятій годині біля повороту на село Писарівка. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто» здійснив зіткнення з вищевказаним автомобілем, за кермом якого знаходився мешканець села Радівка. Державтоінспекція Вінниччини вкотре закликає водіїв бути дуже уважними на дорозі, не сідайте за кермо у втомленому стані та під дією алкоголю, не перевищуйте безпечну швидкість, не порушуйте правила дорожнього руху під час переїзду перехресть, обгонів тощо. Бережіть своє та чужі життя.
Начальник У М В С області Віктор Русин провів особистий прийом громадян у Козятині. До керівника Вінницької міліції звернулися зі скаргами та проблемами понад десяток жителів району. Здебільшого люди нарікали на затягування кримінальних проваджень слідчими, на бездіяльність працівників міліції, а також на невиконання рішень судів. На прийомі до генерала прийшла й місцева жителька, у якої в Д Т П постраждав син. Жінка просить пришвидшити завершення розслідування кримінальної справи, адже на лікування сина витрачено великі кошти, а стягнути їх із винуватця вона не може. Віктор Русин відразу дав доручення слідчому управлінню взяти справу на контроль.
Значить, управління, слідче управління <clears throat> забере цю справу в Вінницю, вивчить, дасть вказівки. За вересень місяць справа повинна піти в суд.
Інша жителька Козятина сподівається, що її багаторічні ходіння по чиновницьким кабінетам закінчаться. Вона разом з багатодітною сім'єю одна змушена жити у жахливих умовах аварійного помешкання.
У меня сын багатодітна сім'я. Ось я живу в такому помешканні. Посмотрите на это помешкання. Этому дому сто тридцать девять лет. Это первые дома, як засновувався Козятин.
Генерал дає вказівку розібратися, на яких підставах жінку змістили із квартирної черги, перевірити законність прийнятих рішень. На прийом до очільника Вінницької міліції звернулося чимало людей, проблеми яких перебувають поза компетенцією міліції.
І я приймальна.
Не було суда, ніхто в нас не подає, лежить собі там в прокуратурі. Я ходжу, вже мені надоїло, я ходжу до цього прокурора, самого главного. Я забула вже, як він Я йому. Ходжу до нього, вже їм надоїло, вже перестала ходити, я вже стала дзвонити.
Фактично, якщо так брати по тим матеріалам, які от мені доповіли, що там закри- закрита кримінальна справа, в зв'язку з тим, що в діях водія порушень нема. Це чисто, якщо ви рахуєте, що е, така ситуація, вам необхідно звернутися в суд, щоб він вам виплатив кошти.
Добре.
До побачення.
До побачення. До свидання.
Генерал Русин переконаний, запорука успіху роботи міліції в дієвому діалозі з громадськістю, чуйному ставленні до людей. Поспілкувавшись із жителями Козятинщини та вислухавши їхні скарги на роботу підлеглих, генерал Русин призначив проведення інспектування оперативно-службової діяльності Козятинської міліції, за результатами якого будуть можливі кадрові зміни.
З побажанням обдуманих вчинків, зваженості та поміркованості я прощаюся з вами до наступних зустрічей на цьому ж каналі.